Будете пити, не буде результатів, якщо це не робити правильно. У нас система. От система дає круті результати, от такі, от, які я сьогодні багато показувала. Ну і в мене особисто куча результатів. Так ось я її пригощаю цим мафіном, цю жінку. Кажу: "Ви п'єте каву, я ось вас можу пригостити, в мене є мафіни випечені, домашні випечені. А вона так дивиться та каже: "Мені не можна борошно". Я кажу: "Я знаю", кажу, я ж дивлюсь, кажу, я знаю, що вам не можна. Кажу, це тут немає борошна глютенового, це не з цього, не з пшеничної муки, це кокосове борошно. Вона дивиться на мене, каже: "Мені воно солодке?" Я кажу: "Да". Вона каже: "Мені не можна цукру". Я кажу: "Я знаю, що вам не можна цукру, тут цукру немає, можете не переживати, тут є цей, тут стевія". І вона так дивиться на мене, і в неї очі ширше, ширше розплющуються. Я кажу: "Не переживайте". Я кажу, ну я ж не хочу людину тягнути за язик і в душу влазити. І думаю, якщо вона захоче, сама розкаже. І тоді вона розповідає, що в неї